Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Ти собі сама, коли біля тебе мене нема.
Я на його піснях вивчив українську мову. Сам я з Росії, і коли я приїхав до України, я е, слухав саме Скрябіна, щоб вивчити українську мову. Мабуть, за це і любив його. <laughs> Ну і за його якусь простоту, е, яка посеред українських зірок була, мабуть, найяскравіша ця простота його.
Сьогодні я читав, що через десятки поколінь ми будемо писати на запорах «Скрябін живий», так як і про Цоя.
За його пісні, за його сміливі такі висказування, неважливо в яку сторону, до сторони влади, він не боявся висловити свою думку, він вільно її висловлював в своїх піснях, в своїх емоціях. Він заряджав позитивом всю Україну в такий нелегкий час. Шкода його.
Бери свій мобільний, а краще два пива, а потім зашлем за добавкою гінця. Дружба — це тоді, коли сльози у мужчини. Дружба — це тоді, коли мужчини до кінця. Давай повернемось у своє місто, з якого втікнути так хотіли. Давай одягнемо потерті джинси, в яких у школу нас не пустили.